Всім добрий раночок. Ми ще в готелі. Сьогодні в нас виселення о дванадцятій дня. Так, а зараз йдемо на сніданок. Он уже готується. Яйця везе якісь, булочки. Так, зараз подивимося, що ж тут. Ну, людей ще в цьому ресторані зранку вісім тридцять, ще тільки, ще тільки вісім тридцять, а людей ще... О, то вже людей багато. Вже он черга, як завжди, за омлетом. На сніданок, ну, так як і минулий сніданок, як ми і вчора їли. Також щось овочі, морковка, соуси, кетчупи, оливки. Черга за омлетом. Рисова каша, кускус, такі сосисочки, напевне, із сиром туди поклали всередину. Помідори запечені з сиром, такі мені подобаються, сподобались вчора. А це якась каша, як начебто вівсяна. Така молочна кашка. Так, знову сосиски, пюре. Оце смачне в томатному соусі такі біла квасоля. Це смачне. Знову молочна каша і якась квасоля, напевно, фасоль конська з тахіни. Це якесь національне єгипетське. Там далі так само дублюється цей стіл, знову йогурти. І ось такий сьогодні в мене сніданок. Пюре, квасоля, місцева сосиска, помідорчик такий і лате. Все смачного. І ось ми підходимо нарешті до аквапарку. Як ти думаєш, Антоша, будуть горки з підігрівом?
Думаю, да, диви, діти.
Ну, купаються. А ну, Антон зараз спробує воду на тепло.
Я всегда мені можна купатися, да? Да.
Ну що?
Мені холодно.
Холодна вода?
Да.
Ну, дивись, спускаються. Скільки тут горок?
Люд, ну вони...
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні, ну вони дуже маленькі, ні о чому.
Ну, звичайно, такий. Зверніть увагу, біля аквапарку немає зараз ні лежаків. Просто приходиш сюди, спустився, закутався полотенцем і бігом біжиш собі туди. Зараз, правда, тут реконструкція, ось все обгорожено, головний вхід на ремонті. Можливо, це з цим пов'язано. Ну, не можу я це знати, але такий аквапарк. Шість горок, діткам є якась забава. Ну, для нас холодний він.
Ще подивіться, тут спортзал під відкритим небом. Я, якщо... Ну, не часто я таке бачив. Дивіться, який інтересний спортзал. Понятно, що для готелю він, в принципі, цей спортзал він так нужен, як зайцю стоп-сигнал. Ну, завжди він є. Ну, під відкритим небом, дивіться, інтересно, правда, музика грає. Як в Америці.
І ось ми вже чуємо, тут якась анімація різдвяна в готелі на пляжу. Ми підходимо до неї. Нарешті ми дійшли на бар на пляжі. Зараз я вам покажу такий бар тут. Ну, такий бар же ж на пляжі, звичайно, тут пісок, так все. Ну, черга тут уже. Нічого собі така черга. Хо-хо-хо. І ось такий пляж.
Так, ну що по готелю?
Так, отже, підводимо, друзі, підсумки по цьому готелю Desert Rose. І перше, що хочу сказати, це територія. Територія тут дуже великий плюс, тому що скільки квітів е, я ще ніде не зустрічала. От дійсно, назва за себе говорить, що Desert Rose це перекладається як роза в пустині чи в пустелі. Дійсно роза, тут скільки квітів, воно так все різнокольорове, різні кольори, ну дуже класно.
Територія плюс, море плюс, лагуна тут є своя, можна діткам.
Лагуна своя. Да. Що тут ще плюс?
Питання. Для мене був мінус. Дуже мало І питання. Мені понравився тільки сніданок. Сніданок був хороший, бо в сніданок завжди.
Ну, можливо, в них е, на вечерю в них пішли всі сили для гала-ужина. Це той ужин, який заплатить потрібно, да, потрібно заплатити гроші і туди попасти.
Да. Це для багатих, для багатих ужин, бо ми туди не попали.
Ми туди не попали.
Ну, обід був для всіх. Обід мені не сподобався. Мені понравилося. Ну, хорошо, одним словом, питання мінус. Е, потім обслуговування. Обслуговування, я вважаю, плюс. Дуже класно наливають пиво, вино, повні, бути, повні бокали, пивні бокали, не в такі рюмочки маленькі і п'яни багато. А як в нормальному кафе, удобно, мені понравилось.
Да, коктейлі різні роблять на замовлення, там пінаколада, мохіто.
Номер.
Номер, номер, в номері меблі були трішки, трішки вже підуставші. Не трішки, а навіть дуже підуставші.
Ну, двох
Фен такий, як пилосос такий. Ну, ви бачили відео. А, що тут ще?
Развлечення.
Анімація. Вчора в нас тільки була дитяча програма. От е, вони сказали, що всі, все пішло туди на...
Опять все пішло, всі клоуни пішли багатих розвлікати, а ми остались без клоунів. Тільки була.
Ми самі себе розвлікали.
Теж ставляємо мінус. Ну, в нас же ж її не було.
Мож... Да, в нас не було, можливо, це ми так, можливо, це ми так е, співпало
Ми ж, ми ж не винуваті в цьому, правильно? Ні, ну як, ми, звісно, винуваті, що сто доларів не заплатили. Ну, тим, з одного чоловіка.
з одного чоловіка.
Ну, тим не менее. Хорошо, що ми підсумок? Букінга оценка у них дев'ять. Я вважаю, дев'ять це дуже багато для нього. Моя оценка йому вісім. Тобі як?
Ну, мені сподобалось. Все рівно гарно, хорошо.
А, ми сказали, скільки нам воно стоїло?
Н- Ні, ми не говорили.
сто доларів.
Нам оце е, стояло тут одна доба на двоє дорослих і одна дитина стояло сто, господи, сто два чи сто три долари.
На всіх, да. Ну, сто, можна ж.
сто доларів.
Хорошо, все. Все?
Так, ну все, друзі, час нам виселятися з номера. Ось ми вже здаємо наш номер. Сподіваюсь, ми тут цей раз нічого не забули. Все, дякуємо цьому дому. Ми йдемо до себе додому. Все. Друзі, залишили нам браслетики ще. Ще ми залишимось на одну годинку в цьому готелі. Чекаут нам зробили, але залишили браслети. Так що ми ще трішки залишимось тут на обід. Все, Антоша, отчекінились. Чекаут. Чекін. Чекаут. Все. Он Антон. Спать тут буде, Антон. Спать ти тут будеш? Ти знайшов собі місце, де переночувати? Номер здали, а на лежаку можна поспати. Що ми, які наші плани? Ми йдемо куди? На обід, да? Потім викликаємо таксі і їдемо додому.
Так, все, друзі, будемо виїжджати з цього отеля.
Да.
Все, ми пообідали, можна сказати, да, вже ж ми тут не, не в законі, да?
На халяву.
Ну, нас ніхто не проганяв, пообідали і чекаємо наше таксі.
Да.
Хто знає, як ми виїдемо ще, тому що звідси трішки проблематично виїжджати, да, Антон?
Да.
Так, на цьому все. Ставте лайки. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відпочивати з нами в цьому отелі. І підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Все, всім па-па! Антон, нажми паузу. Я зараз його вку...
Давай короче, бо ти вже хороший. Територія.